А у нас сьогодні в продажі такий автомобільчик Volkswagen Golf 6 Plus 2009 року випуску. Свіжопригнаний з Німеччини. Стан просто ідеальний, стан нового автомобіля. Автомобіль без єдиного підкрасу. Бензиновий двигун 90 кВт на автоматі. Такий класний плюсик. Автомобіль на парктроніках. Оптика така гарна, омивачі фар. Лобове скло рідне, без сколів, без тріщин, без подряпин. Також ліва сторона. Він-код зафіксуйте, кому необхідно. Зараз проведемо більш детальний огляд. Корозії, пройдусь по всім хворим місцям, немає. Тут також все ціленьке. Над молдингами все ціленьке, ручки. Пороги як нові, заводське, нічого не фарбовано. Автомобіль на мішеліновській гумі 205 на 55 16. Гума 2022 року випуску. Тут все ціле. Задня оптика. Підсвітка номера також у них тут буває і ржа. Мінімальної немає. Поличка присутня. Подвійна підлога. Потолочок як новенький. Не кручене, не кручене. Також все гарно. По правій стороні пройдемось. Пороги як нові, без мінімальної корозії. Все чітко. Заведемо автомобільчик. Автомобіль має 4 склопідйомники, електродзеркала з підігрівом і складання дзеркал є. Сидіння. Все гарненько. 156 тисяч пробіг. Заводиться автомобільчик з півоберту. Помилок на панелі жодних немає.
Коробочка нічого не пинається, все чітко перемикається, абсолютно жодних зауважень. По коробці все як новеньке. Має підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, парктроніки. Вмикаємо, вимикаємо. Автомобіля також є автосвітло, автозатемнення дзеркала. Ліве, праве, заднє праве і заднє ліве. Електроскладання дзеркал. Все працює, дзеркала склались, розклались. Дзеркала також не буду показувати, все працює. Двигунчик сухенький, працює рівненько, ідеально, не митий, жодних підтікань по двигуну немає. Пару, диму також не з маслозаливної, ні зі щупа, нічого нема. Чуєте роботу двигуна ідеально. Це цепний двигун на 90 кВт, Саха. Це просто ідеальніший на сьогоднішній день. Бачите стан охолоджуючої рідини, вся чиста, жодної емульсії, масляних плям. Заміна мастила в Німеччині 155 тисяч у 2024 році. Капотик, все, нічого не кручено, дев'яточка, все рідне, крила. Тут також все рідненьке. Корозії біля замка в них часто буває, немає. Взагалі по автомобілю корозії мінімальної, ніде немає. Диму з вихлопної також мінімальної немає. Масляних плям, нічого, бачите, немає. Все чистенько. В автомобіля два ключа.
Так, ще кого цікавить, такий класний шостий плюсик. Звертайтеся. Бензиновий двигун, автомат, не робот, не варіатор, звичайний автомат, свіжопригнаний з Німеччини. На парктроніках, на омивачах фар, парктроніки передні, задні, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, повна електрика, електросклопідйомники, електродзеркала. Колір просто ідеальний в автомобіля, вживу просто шикарно виглядає. Колір мега класний. Автомобіль абсолютно весь укомплектований. Без єдиного підкрасу. Можете брати прибори, перевіряти. Абсолютно без єдиного підкрасу. Весь в рідній фарбі. Рідні пороги. Ну, все максимально, що зміг, показав. Автомат працює ідеально. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, звертайтесь, телефонуйте. Хто шукає собі автомобіль на автоматі, реально будете задоволені. Високий, стильний, просторий в салоні, сучасно виглядає на автоматику, на новій зимовій гумі. Так що телефонуйте.